Одної ночі, ну, лягли спати, прокидаюся, щось на мене падає з просонку. Думаю, що таке, голову тако мало обернуто, а воно мені так попадало. Обвалилася стеля.
Це сталося майже 2 роки тому. Винні, кажуть мешканці вулиці Студинського, великовагові фури, які щодня із 5 ранку і до пізньої ночі возять їх вузькою вуличкою щебінь та асфальт.
Ми вже 2 роки оббиваємо пороги і міської ради, і прокуратури, і УЖКХ, тому що по даній вулиці проїжджають машини з великою вантажопідйомністю. Фури проїжджають, внаслідок чого наші будинки розташовані на віддалі 5-6 метрів від дороги. І будинки руйнуються.
Цей будинок, показують його мешканці, збудований у 50-х роках минулого століття, проте руйнується не від старості.
То такі будинки дають тріщину, ще незважаючи на те, що вони старі, але в них стіна, сама стіна, вона має 80 сантиметрів з каменя муровані, то уявіть собі.
І так само дах. Той шифер вже лопається від того цього. Як був там того року такий зливний дощ, а в нас підвісні стелі. Тече, тече по стіні отаково.
Знімальна група TV-4 приїжджає сюди ополудні. Тут стоїть понад десяток машин, навантажених щебенем. Їм мешканці вулиці перекрили проїзд. Тернополяни неодноразово викликали комісію, яка підтвердила, що їхні будинки від сусідства із завантаженою дорогою страждають, але, запевняють, ніхто їх не чує. Проте навіть пройтись тут, незалежно від пори року, нарікають, неможливо. Восени калюжі, влітку страшенна курява. Особливо важко, зауважують, незрячим людям, товариство яких тут знаходиться.
Дощову погоду, то такі калюжі, що тут не годен перейти. Інваліди ходять і міряють ті калюжі. По коліна у воді. Організація Ханіна приїхали, почали ремонтні роботи. Грейдером зняли тут пилюку, і ту пилюку, болото то розгорнули, загорнули ті ямки трошки, і все призупинилося. Сказав, що буде асфальтувати, і припинено, вже місяць часу пройшов.
Тому що він хотів ложити оту дорогу по тому болоті.
І нема результату ніякого далі.
Ми просили, вигорни ото, дай нормально зроби, бо то буде тільки на тиждень часу.
Перекривати вулицю обіцяють доти, допоки фурам заборонять сюдою проїзд або поремонтують дорогу. Міська влада нам відповідає, об'їзду немає, тому дорогу зроблять.
Ця проблема виникла не перший рік, тому що там знаходиться наш міський завод. Крім того, є приватне підприємство, один змішувач, який теж робить роботи на місто. На жаль, в зв'язку з перекриттям дороги на сьогоднішній день зірвана робота по доставці чорного клинця на вулицю Збаразьку, чим роботи не виконуються і зривається графік вводу вулиці в експлуатацію. Також зірваний графік щодо ремонту вулиці Карпенка. Вказана вулиця стоїть в поточному ремонту на вересень місяць. В вересні місяці буде зроблений поточний ремонт вказаної вулиці.